Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і це невеличке відео я знімаю спеціально для студентів, як я зранку сьогодні у себе в Telegram-каналі і пообіцяв. До речі, не забувайте, тут під відео є і безпосередньо в профілі є посилання на мій Telegram-канал, тому не забувайте підписатись для того, щоб бути в курсі останніх подій. І так, як я вже зазначив, це відео саме для студентів. Всім відомо, що в принципі суди в 99% випадків перша інстанція задовільняє позови студентів, яким прикордонники на свій розсуд, порушуючи вимоги законодавства, Конституції України, навіть тих розпоряджень, постанов і наказів, які ніби вони повинні дотримуватись, не дивлячись навіть на Конституцію України, яка для них просто пустой звук, не пропускають громадян за кордону і в першу чергу студентів. На сьогоднішній день ми отримали вже рішення судів, те, що є в нас в роботі. Більшість цих судів ще рішень не набрали, безпосередньо не вступили в законну силу. І прикордонники в своєму стилі, як і всі державні органи, в останній день, навіть з пропущенням строків, несплатою судового збору, максимально затягують набрання чинності цими рішеннями, їх оскаржують. Був у нас випадок, коли рішення набрало чинності, так як прикордонники пропустили строк, студент поїхав, однак все одно його не пропустили, звичайно, через декілька днів прикордонники подали апеляційну скаргу. І так, що робити? Ми побачимо, коли у нас після апеляційного суду вони наберуть чинності. В принципі, я буду радити всім, окрім того, що їхати в черговий раз на кордон і фіксувати порушення, також порушувати кримінальне провадження стосовно тих прикордонників, чиї неправомірні дії вже встановлені судом. А зараз йдемо до того, що робити. Я раджу, з огляду на ту ситуацію, що сталося, з огляду на міжнародну підтримку, звертатись. Ви можете вже зараз, навіть якщо ви не звертались до суду, якщо у вас є якісь об'єднання студентів, спілка якась, є якийсь студентський профсоюз, профспілка, до речі, у нас також є профспілка, можете також до неї приєднуватись, якщо буде цікаво, задавайте питання, я вам надам посилання, може, під відео його і залишу. Раджу всім звертатись, по-перше, до президента України з проханням примусити прикордонників виконувати рішення судів і виконувати норми Конституції України. У разі, якщо у вас є всі документи, підтвердження і дозвіл на виїзд, і безпосередня відстрочка від мобілізації, і відповідні документи, підтверджуючи ваше навчання, притягувати прикордонників до відповідальності і дозволяти вам виїжджати. А також я раджу звертатись до посольств тих країн, в яких ви навчаєтесь. Тобто, якщо ви навчаєтесь в Польщі, звертайтесь до посла Польщі в Україну. Якщо ви навчаєтесь в Чехії, до посла в Чехії в Україні. Якщо ви навчаєтесь в США, до посла США. У Великій Британії, до посла Великої Британії. І так робіть масово. Звертайтесь до послів. Може, таким чином до нашої влади Дійде, що закони потрібно виконувати, а не як у нас зараз роблять для членів ВРП і міністра оборони, під одну людину змінюють цілий закон і змінюють повністю законодавство. Тому раджу всім боротися за свої права, звертатись не тільки до суду, а звертатись і до президента, і до послів. Зробіть так, якщо буде потрібна допомога, звертайтесь, будемо разом це робити і перемагати, і змушувати нашу владу дотримуватись вимог законодавства. До зустрічі, підписуйтесь, з радістю буду всім допомагати. І пам'ятаємо, Україна переможе. Слава Україні!